Повертаючись з роботи, Віктор знову помітив на собі сумний погляд дівчинки-підлітка, яка визирала з вікна квартири на першому поверсі. Було видно тільки її худеньке обличчя із загостреним підборіддям, але його хворобливий вигляд говорив про те, що дівчинка не дуже добре себе почуває. Віктор вже знав, що напроти них живе мати з донькою-інвалідом, але наскільки там серйозні справи, він не мав жодного уявлення. Віктор з дружиною Наталею нещодавно переїхали до цього будинку, оформивши довгоочікувану іпотеку. Вони ще не встигли навіть познайомитися з всіма сусідами і не мали великого бажання заводити нових друзів, адже їм і так не вистачало часу, щоб провести його разом. А що вже казати про зустрічі з друзями? Але погляд цієї дівчинки вже кілька днів не виходив у нього з голови, наче вона намагалася щось сказати або ж попросити про допомогу. «Ти знаєш, що я сьогодні дізналася? Я просто в шоці», – сказала Наталія, коли чоловік увійшов до квартири, помив руки і сів за стіл в очікуванні вечері. Його дружина працювала в органах опіки і поверталася додому значно раніше, аніж чоловік. У державній установі графік був легшим, аніж у приватному медичному центрі, де працював Віктор. Зарплата, звісно, теж була нижчою, але Наталі подобалась її робота. І Віктор ніколи не намагався вмовити дружину змінити місце роботи. Його влаштовувало все, адже він заробляв достатньо, щоб повністю забезпечувати сім'ю. Тому розраховував, що дружина звільниться, коли у них з'явиться дитина. «Ну, розповідай», – підбадьорив її Віктор. «Ти пам'ятаєш нашу сусідку? Ну, ту, яка живе напроти нас, із донькою-інвалідом, така світленька. Ти часто її бачив на вулиці, ми ще з нею віталися», – почала Наталія. Віктор кивнув. Саме доньку цієї сусідки він і бачив кілька хвилин назад. Дівчинка ніколи не виходила на вулицю. Або, можливо, вони просто не перетиналися. Так ось, уявляєш, на вигляд така приємна, доброзичлива жінка, ніколи б не подумала, що вона алкоголічка і ще й на обліку стоїть, сказала Наталія. Та ну, ти серйозно? Здивувався Віктор, адже він вважав сусідку відповідальною матір'ю. Він навіть кілька разів говорив, що мало хто здатен самостійно піклуватися про дитину-інваліда. Йому навіть було гордо за таких сильних жінок, які не віддають своїх дітей у дитячі будинки, а самі займаються їх вихованням. А тепер всі враження розвіялись. Та яке там виховання може дати алкоголічка, яка ще й на обліку стоїть?
До речі, ти знаєш, кажуть, що мама ніде не працює і живе на пенсію своєї дитини. А в дівчинки якісь там серйозні проблеми з хребтом. Можливо, тобі варто поговорити з матір'ю, подивитися на дівчинку, адже це якраз твоя спеціалізація. Звісно, я ні на чому не полягаю і розумію, що благодійністю займатися ніхто не стане, і тобі просто так ніхто не дозволить її оперувати. Але раптом у неї не все так погано. Ти ж сам знаєш, що часто ставлять зовсім неправильні діагнози, додала Наталія. Ох, це благодійність, подумав Віктор. Дружина була готова на все, щоб допомогти іншим. Хоча ця допомога часто була непоміченою. Віктор задумався, чи варто взагалі говорити з цією сусідкою. Однак, засинаючи, він знову згадав погляд дівчинки і вирішив, що, можливо, було б непогано їй допомогти. У поліклініках досить часто через різні причини, починаючи з нестачі нормального обладнання і закінчуючи банальною некомпетентністю лікарів, які купили диплом, не могли діагностувати найпростіші захворювання, які можна було б вилікувати навіть без операції. Вирішивши, що вранці він обов'язково поговорить з сусідкою, чоловік заснув. Наступного дня у нього був вихідний, який хотілося провести в тиші. Але він згадав про ту дівчинку і про те, що обіцяв дружині поговорити з її матір'ю. Віктор привів себе в порядок, вийшов і подзвонив у квартиру сусідки. Палець несподівано зірвався. Тому дзвінок прозвучав двічі – один короткий, а інший довший. Почувши шурхіт тапочок, чоловік раптом подумав, що, може, він марно це затіяв, і що ж йому тепер говорити? А можна дізнатися більше про діагноз вашої доньки? Вона ж одразу виставить його за двері. Добрий день, привітався Віктор, коли господиня квартири відчинила двері. Її обличчя було заспане, опухле, а під очима світліли великі синці. Неможливо було розпізнати в ній ту добродушну і тиху жінку, з якою вони зазвичай бачились на вулиці. Вибачте, що не подзвонив на телефон, я думав, що раптом вас вдома не буде, розгублено промовив Віктор. Та яке там? Відмахнулася жінка. Я хотів би оглянути вашу доньку, якщо дозволите. Я працюю... Ага, хитрий який. Спочатку оплата, а потім оглядай. Перебила його жінка. А де ти там працюєш? Мені байдуже. Оплата? Яка оплата? Віктор не переставав дивуватися. Він хотів допомогти оглянути дитину і, можливо, навіть поставити її на ноги. А замість слів вдячності мати дівчинки вимагає якусь оплату. Яку? Літру горілки? Що, Олександр тобі нічого не казав? Ми ж все з ним обговорили. Тільки дивись, щоб гарна була, не підроблена. А то я тебе потім з-під землі дістану, сказала вона.
Віктор хотів якнайшвидше позбутися цієї жінки. Він вдав, що йде, а коли вона зачинила двері, повернувся до своєї квартири. Дивна вона якась, подумав він. Можливо, і донька в неї така ж, або ж дівчинка просто страждає через таку матір. Чоловік через деякий час сидів, напружено думаючи про те, що відбулося. І раптом в його голові щось клацнуло. Мати збиралася впустити незнайомого чоловіка до своєї доньки за пляшку горілки. Його охопив жах. І він тут же поспішив до магазину, вирішивши, що йому насправді треба зустрітися та поговорити з дівчинкою. Можливо, їй і справді потрібна допомога, термінова. Віктор купив першу ж пляшку горілки, яка потрапила йому під руку, і поспішив назад до сусідки. Він увесь трісся від нервів, а потім знову натиснув на дзвінок. Боявся, що вже запізнився. Але задоволена жінка, яка вже встигла навести собі макіяж, схожий на макіяж клоуна, відчинила двері. «Ну що, приніс?» «Ага, дівка в мене видна, хоч і не ходить, але дорого коштує», – сказала вона і простягнула руку за пляшкою. Віктор нахмурився і простягнув жінці пляшку, яку щойно купив. Спочатку вона трохи скривилася, подивившись на марку, а потім розтягнула губи у задоволеній усмішці. «Ну от, це, я розумію, інша розмова. Тільки не забудь, якщо тобі все сподобається, то ти мені винен цілий ящик, а якщо не сподобається, то півпартії вистачить», – сказала вона, натягнувши вуличні тапки, і кинула на Віктора незадоволений погляд. «Чого став? Мене вдома не буде. Думаю, години тобі вистачить», – додала жінка і противно захихотіла. Віктора вперше в житті охопило нестримне бажання розмазати когось по стіні. Він ніколи не піднімав руку ні на жінок, ні взагалі ні з ким не бився. Адже його руки були на вагу золота. Віктор завжди вирішував все мирним шляхом. Але зараз ледь себе стримував. Мати продала свою доньку за пляшку горілки. Це просто в голові не вкладається. І взагалі, для яких цілей вона впустила незнайомого чоловіка до своєї доньки? «Дівчинко», – тихо покликав Віктор, коли двері за господиною квартири зачинилися. «Дівчинко, де ти? Я хочу тобі допомогти». Віктор не знав, як звуть цю сумну дівчинку, та й у дружини не спитав, адже вона, напевно, знала, як звати всіх дітей в опіці. На його поклик ніхто не відповів, тому Вікторові довелося заглядати в кожну кімнату. В одній із них, забившись у куток, сиділа худа, налякана дівчинка років 15. Вона обхопила ноги руками і гойдалася з боку в бік.
Будь ласка, не чіпайте мене, благала дівчинка. Почекай, почекай, я не збираюся тебе чіпати. Що ти? Я прийшов не ображати, а допомогти, заспокоював її Віктор. Скажи, до тебе сюди раніше приходили? Вікторові стало страшно, що він не перший, хто потрапив у спальню цієї дівчинки за пляшку горілки. Ні, відповіла вона. Мама сказала, що мене чекають. Будь ласка, не чіпайте мене. Вона заливалася слізьми і тряслася. Послухай мене, я не завдам тобі шкоди, клянусь. У мене є дружина, я лікар. Живу тут, по сусідству з вами. Твоя мама сплутала мене з кимось іншим. Я хочу тобі допомогти. Як тебе звуть? Аня, відповіла дівчинка, поглядаючи на незнайомця. Аню, будь ласка, послухай мене. Тобі потрібно негайно піти з дому. Моя дружина працює в опіці, і я впевнений, що в дитячому будинку тобі буде набагато краще. Там тебе ніхто не буде ображати. Ти підеш зі мною? Я тобі допоможу. В тебе є візок? Вибач, я знаю, що ти хворієш. Я хотів тебе оглянути. Я лікар. Можливо, я зможу тобі допомогти і провести тобі операцію. Звісно, це незручна ситуація, але часу у нас зовсім мало, і ти повинна мені довіритись. Аня з острахом подивилась на чоловіка. Вона, звичайно, згадала цей погляд, з яким часто стикалася через вікно. Незнайомець її не обманював, він дійсно був її сусідом, адже вона часто бачила його з дружиною, коли вони поверталися додому. Дівчинка обережно спустилася з ліжка, взяла в руки милиці і подивилася на чоловіка, ніби боялася йому довіритись. Але в той же час вона мріяла втекти з дому. Віктор був здивований, адже якщо вірити опису, який був у дружини, ця дівчинка навіть не могла вставати, а тепер вона раптом почала кульгати, спираючись на милиці. Ви точно не будете мене чіпати? Запитала Аня, на мить затримавшись у дверях. Ні, звичайно, не буду, але ти не зобов'язана мені вірити на слово. Зараз прямо при тобі я зателефоную в опіку. Віктор набрав номер дружини і увімкнув гучний зв'язок. Він одразу сказав, що Наталія з колегами повинні терміново приїхати, тому що він розповість їм правду про те, що мати збиралася зробити зі своєю донькою. Наталія пообіцяла, що протягом години вони під'їдуть, і наполегливо попросила чоловіка тікати з тієї квартири разом з дівчинкою. Після цієї розмови Аня трохи заспокоїлась, хоча і продовжувала ставитись до цієї ситуації з недовірою. Поки представники опіки їхали до них, Віктор допоміг дівчинці перебратися до його квартири. Він налив їй чаю з печивом і цукерками, допоміг їй сісти на диван у вітальні і почав тихенько розпитувати про її здоров'я. Ходити в туалет я вже кілька років можу сама, а ці милиці мені бабуся подарувала, але вона померла півроку назад.
На очі Ані навернулися сльози, і вона відвела погляд вбік. Дівчинка розповіла, що мама завжди любила випити. Раділа тому, що доньці дали групу інвалідності, і навіть не намагалася якось її лікувати. А бабуся ж не здавалася, говорила, що хвороба несерйозна, і саме завдяки їй Аня могла встати на ноги і потроху ходити. Хоча могла самостійно дійти до туалету і умивальника. Було складно, вона набила чимало синців, падаючи у ванні, коли намагалася туди дійти, щоб скупатися. Але дівчинка продовжувала старатись. А коли бабусі не стало, мати зовсім втратила розум. Вона перестала приносити доньці завдання зі школи, почала пити ще більше, а нещодавно заявила, що хоче продати свою доньку на годину, бо гроші несподівано закінчились, а їм потрібно за щось жити. Віктор досі не міг повірити, що рідна мати може так вчинати зі своєю донькою. Але факт залишався фактом. Як тільки приїхали представники опіки, Віктор розповів їм все, що дізнався. Наталія одразу викликала поліцію, бо не можна було спускати з рук подібну поведінку матері. Аня погодилась розповісти всю правду, аби її більше ніколи не повернули в батьківський дім, де мати неодмінно почала б нею торгувати, щоб отримати ще більше випивки. Повернувшись додому і побачивши, що двері квартири відчинені, а дочки ніде немає, мати почала панікувати. Вона злякалася, що тепер більше не отримувати пенсію на доньку по інвалідності і взагалі виявиться ще й винною в тому, що трапилось. Проте, що ж насправді сталося з донькою, їй було зовсім байдуже. Жінка кинулася до сусідів, щоб попросити про допомогу. Вона подумала, що якщо її звинуватять в тому, щоб вона впустила в квартиру якогось чоловіка, їй доведеться вдавати дурочку і вдавати, що їй нічого не відомо. І вона просто застигла від здивування, коли побачила перед собою того самого чоловіка, якого впустила до себе за пляшку горілки. «Ах ти мерзотник! Куди ти подів мою доньку? Де вона?» – кричала мати і почала бити Віктора по плечах кулаками. «Як так? Ви ж продали мені свою доньку, хіба не так? Я ж дозволила тобі тільки з нею годинку розважитись, а не забирати її до себе. Поверни мені її негайно, або давай мені більший гонорар, 20 тисяч або 30 тисяч. А ні, то я поліцію викличу на тебе», – кричала жінка. Вона навіть не підозрювала, що поліція вже була тут, за напіввідкритими дверима. Слідчий почув достатньо, щоб надягти на жінку наручники. Її посадили до в'язниці.
І їй загрожував чималий термін за те, що вона намагалася використати неповнолітню доньку для заробітку таким огидним способом. А Віктор провів Ані операцію з дозволу представників опіки. Клініка погодилась оплатити все, адже операція насправді була зовсім простою. Її могли зробити давно, але мати хотіла, щоб донька залишалася інвалідом заради грошей, які виплачувала держава. Тому вона навіть не намагалася потрапити в чергу на безплатну операцію, яка змінила б життя Ані. Мати Віктора, одного разу приїхавши в гості до сина і невістки, була дуже зворушена історією Ані. Вона відвідувала дівчинку в лікарні, приносила їй книги, свіжі фрукти і смачну домашню їжу. Для Ані ця жінка нагадувала турботливу і люблячу бабусю, якою була її рідна бабуся. Коли Жанна Андріївна запропонувала поїхати до неї після лікарні, адже в селі свіже повітря, овочі, ягоди і все своє, там вона швидко одужає. Аня одразу погодилась, а Наталії вдалося владнати цей нюанс із органами опіки, і Жанна Андріївна оформила опіку над дівчинкою. Анні належало ще чимало роботи над собою, щоб повністю відновитися і навчитися ходити без милиць, ознайомитися хоча б із більшістю шкільної програми, а головне – морально відновитися. Жанна Андріївна пообіцяла допомогти їй і в цьому. Вона була впевнена, що ця дівчинка з великим і чистим серцем зможе досягти багато чого в житті. Ось таким чином одна невдала плутанина змогла врятувати життя підлітка, при цьому покаравши винних. А хто знає, як би все обернулося, якби Віктор прийшов трохи пізніше, коли сусідка б повністю прокинулась і впізнала його.